Вже 6 великих пожеж сталося на полях зі збіжжям у Миколаївській області, і це лише від початку літа. Горить із багатьох причин, кажуть рятувальники. Бувають і зумисні підпали, впливає і спекотна погода, а ще бездумне паління трави. Території заміновані і почасти гасити пожежу важко, бо немає доступу до води. Як наслідок, вигоріло понад 20 гектарів угідь. Чому пожежі виникають здебільшого на звільнених територіях, розповість Олександр Матюшенко.
Це миколаївське поле могло принести багатий врожай, прибуток фермерам, а також хліб українцям. Але цього не сталося, оскільки воно частково вигоріло. І причиною цьому висока температура влітку, людська недбалість, а також чимало боєприпасів в полях Миколаївщини. Щороку в літню пору зростає небезпека пожеж у полях та екосистемах. Причиною може стати звичайний недопалок, спека, а зараз ще й детонація боєприпасів. Працівникам ДСНС доводиться докладати значних зусиль, аби врятувати палаючий врожай, допомогти постраждалим і запобігти біді знову.
Дуже велика територія у нас замінована і дуже мало є під'їздів до цих полів. Є тільки одна дорога, яка розмінована, яка шаг ліво, шаг право, вже ніхто не обстежував.
Небезпека мінувань відрізає і доступ до джерел води. Це ускладнює гасіння, додає Володимир Кушнір. Снігурівська територіальна громада Миколаївщини зараз в складній ситуації, бо після деокупації чимала територія залишається необстеженою. Тож для ліквідації кожної пожежі доводиться спрямовувати дедалі більше ресурсів.
Остання така крупна пожежа на хлібних масивах сталася біля села Галаганівка. Не було вододжерел, також велика кількість території була замінована. Плюс ще сильний вітер та висока температура. Гасили близько 4 годин.
Такі надзвичайні ситуації завдають збитків не лише підприємцям, а й шкодять екології. Поле після пожежі вимагає тривалого відновлення. Ближче до найспекотнішого періоду більша загроза займань. Їх кількість може зростати по всьому регіону, кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
З початку червня 2024 року на території Миколаївщини виникло 6 пожеж на хлібних масивах. Знищено понад 20 гектарів хлібних культур. Причини – необережне поводження з вогнем, підпали, випалення стерні та був один випадок потрапляння боєприпасів у результаті воєнних дій.
Запобігти частині таких інцидентів цілком можливо, наголошують рятувальники. Для цього місцеві жителі мають дотримуватися правил безпеки, а аграрії повинні вживати всіх заходів протипожежної безпеки.
Сільськогосподарська техніка повинна переходити перед і після збиральних робіт технічне обслуговування. Комбайни повинні бути обладнані ланцюгами для заземлення, вогнегасними речовинами та приладдям.
Фахівці ДСНС кажуть, нескладні правила і відповідальне ставлення допоможуть уникнути великої біди, бо запобігти пожежі значно легше, ніж її гасити. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5 канал.